Проєкт дубльовано домашньою студією звукозапису Home Voices у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хлопець, що живе по сусідству. Чи можлива романтика між хлопцями?
Чи я не заважаю?
Ні, що ти?
Хіба у вас не побачення?
Так.
Все гаразд, ми розважалися у кінотеатрі.
Кінотеатрі?
Ви були там? Ми бачили вас двох. Як пару.
А щодо цього ми.
Припини. Можете нам не пояснювати, ми вже знаємо.
Ви, хлопці, дуже сміливі. Ти про що?
Ти про що?
Я на перекур.
Я також трохи подихаю повітрям.
Перепрошую.
Так.
Як ви познайомилися з хлопцем, з яким прийшли?
А. Ми були з сусідами.
Сусідами? Це так драматично.
Але дещо сталося, тому ми зараз живемо разом.
Тобто живуть разом. Так романтично. Як ви отримали дозвіл?
Нам так сказали.
Домовились?
Це так сміливо. Я хочу дещо спитати. Ви були досить сміливі в своїх діях у кінотеатрі. Можливо, є певний спосіб, яким ви виражаєте своє кохання.
Почекай, ти теж?
Так, якщо чесно, я...
А, очманіти! Справді? Чувак, не соромся цього і будь сміливішим.
Хіба вам не страшно?
Іноді хлопці мають бути сильними.
Ага. Щодня дізнаюсь щось нове.
Усе залежить від впевненості.
Впевненість? Дозволите занотувати.
Якщо ти впевнений, то просто зізнайся, що любиш їх. Я люблю тебе. Так ти ще раз привернеш їхню увагу. Ти ж знаєш, течія Галлю зараз така потужна.
Навіть на міжнародному рівні?
Угу.
Ви дивовижні!
Ой, та ну. Якщо вони тобі дійсно подобаються, вони тебе приймуть.
Ви вправний гравець.
Звичайно. Не журись.
Хьоне, ходімо.
Вже?
Та йди вже. Угу.
А, який сором. Я хотів ще поділитися інформацією для роздумів. Ех, а гадаю, що я навчив тебе всього, чого міг навчити. Час прощатися.
До зустрічі.
Ех. Будь сильним.
Так. Синджонг – це ті люди, про яких я розповідав.
Вітаю.
Почувши те, що ти мені сказав, я вирішив бути впевненішим.
Завдяки вам, хлопці, ми зустрічаємося. Сьогодні ми йдемо на побачення в кіно.
Що ж, ми підемо.
До побачення.
Що ти їм сказав?
А що тоді з Міною? Що вони розлучилися через мене? Я не те мав на увазі.
Про що ти говориш?
Е, шухер!
А, це Міна.
Е,
Вони такі романтичні.
вітаю.
Триндець, нам пора.
Над серією працювали Нікіта Калюжний, Нікіта Гринь, Аліна Дробот. Переклад українською Аліни Дробот.